Вечірняя. Моя вечірняя, зійди над горою, поговори тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою свою водою верба похилилась, аж по воді.
І світає, і смеркає. День Божий минає. І знову люд потомлений. І все спочиває. Тільки я, мов окаянний. І день, і ніхто не бачить. І не бачать, і не знають. Оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, оруть лихо лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились.
Моя
вечірня.
По-русски, тварь. Подъем! Я сказал, подъем! Равняйсь! Пойте. Я сказал петь! Громче, громче, веселее!
На стране советской хорошо, нам стране советской хорошо.
Я сказал петь!
Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чула б у Бога вашої хули. І сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться! Будьте люди! Бо лихо вам.
Работай.
5, 4, 3, 2, 1! С Новым годом!
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ні раю, немає й Бога. Тільки я, та куций німець козлуватий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є?
Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже: ви моголи.
Моголи, моголи!
Золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже: ви слав'яни.
Слав'яни, слав'яни!
Славних прадідів великих правнуки погані. І Коллара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слав'янофіли такі бретесь, і всі мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєї
Дай збій, колись будемо й по-своєму глаголить.
Як німець покаже, та до того й історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось.
Добре заходились по німецькому показу. І заговорили так, що німець не второпав. Учитель великий. А не те, що прості люди, а гвалту, а крику. І гармонія, і сила. Музика та й годі, а історія — поема вольного народу. Та що ті римляни убогі? Чорт зна що. Не брути. У нас Брути. І Коклеси. Славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалася, у голови гори слава, степом укривалася. Кров'ю вона умивалася, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах.
Слава героям Небесної Сотні!
Слава Україні!
Країна без корупції!
Крим – це Україна!
Влада бреше!
Борітеся, поборете, вам Бог помагає!
Схід і захід разом!
Покарання вбивцям Небесної Сотні!
Європа починається з тебе!
Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом!
Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте від слова до слова. Не минайте ні титли, ні житії коми, все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? Та й побачите, що ось що ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитеся ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, що лучше, як батьки ходили, не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з них, бувало, й лій топили.
А може чванитись, що братство віру заступило, що Синопом, Трапезонтом і на Січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я і славите Запорожжя.
А чиєю кров'ю та земля напоєна, що картопля родить? Вам байдуже, аби добра була для городу. А чваните, що ми Польщу колись завалили? Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила.
Так от,
як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Тікайте!
Тікай!
Сюди! Тікайте!
Прикрийтесь!
Сюди! Швидше пригніться! Поможіть! Прикрийте!
Прикрию!
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведную кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современными огнями. Повести за віком, за німцями, недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. І розпадеться луди на очах ваших.
Вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.